ТОП п'ять рекордно великих окунів. П'яте місце. Фінляндія. У фінській затоці був спійманий окунь вагою три кілограми шістсот грамів. На жаль, у той час ще не існувало організацій, що офіційно фіксували рекорди, але фотографії цього трофея публікувались у риболовецьких журналах, а свідки підтверджують факт зважування. Четверте місце. Україна. Офіційний світовий рекорд з ловлі окуня був зафіксований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вага цього окуня становила три цілих сімдесят дві сотих кілограма, а його довжина перевищувала пів метра. Третє місце. Калінінград. У Балтійському морі був спійманий окунь вагою чотири з половиною кілограми. Цей трофей зловили на спінінг у дві тисячі першому році. Хоча рекорд не був офіційно зафіксований, його розмір вразив багатьох. Друге місце. Раїсія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в одному із озер був спійманий окунь вагою п'ять цілих дев'ять десятих кілограма. Рекорд був зафіксований на фото, а вимірювання проведені, але офіційно його не передавали до організацій, які фіксують світові рекорди. Перше місце. Європа. У вісімдесят п'ятому році рибалка спіймав найбільшого європейського окуня вагою шість кілограмів. Цей окунь і до сьогодні вважається найбільшим у світі серед свого виду. Пишіть в коментарях про ваші рекордні трофеї.